І так, це в нас настільна гра «Сталеві кулі». І вона не дуже привабливо виглядає, це те, що я можу про неї сказати, бо вона чорна і важка. І насправді, якби вона не була українською, то вона б йшла в категорію дивні ігри, бо це дивна українська гра.
Угу.
Я знайомий, власне, з її автором, і я колись грав прототип цієї гри, коли я ще там працював у видавництві, і ми брали різні прототипи і дивилися. І я грав цю гру, я пам'ятаю, що вона прикольна за механіками, але неможливо це видати, бо це дуже дивна гра. Коли я побачив, що Games 7 Days видавництво вирішили і видали, я такий, блін, як її продати? Тому що, давай ти зрозумієш, про що вона, але тут є револьвер, і ти кожен хід тягнеш картку, і або не вистрілює картка, або вистрілює. На що ти схожеш? Ось так ніби.
Це схоже на Кольт Експрес трошки, ні?
Ой, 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 а як...
Там просто теж є пістолет. <laughs>
Да, окей. Ну, тому що тут теж ковбойська тематика.
А, воно у тебе є, до речі.
Це гра, в якій в нас є барабан, і тут одна куля заряджена. І ти будеш відкривати ці картки, і якщо там клац-клац, ти жива, і якщо бабах, ти вибуваєш.
Або...
І ніде в правилах це не вказано, але я так розумію, що це вибування схоже на те, що в грі ніби ти помираєш, бо тебе револьвер вистрілив.
Угу.
А ще це схоже на одну гру, яку знають назву більшість людей.
А.
І я думаю, що раніше гра так і називалася, але зараз її під такою назвою не можна випускати.
Угу.
О, ти зрозумів мене!
<laughs> Я зрозуміла.
Ти мене зрозуміла!
Я думаю, всі зрозуміли.
І тому вона називається «Сталеві кулі», а не так, як називається ця гра.
Напишіть в коментарях, чи ви зрозуміли. Можна емоджі пістолетика.
Ой-ой-ой. <laughs> Насправді, вона на двох не дуже цікава, але вона грається на двох, тому ми з тобою зіграємо і покажемо, що це таке.
Так, а що той, хто вмирає, що він отримав?
Все, він програв.
А, тю.
Це насправді дуже швидка гра для компанії невеличкої.
Ну, можна і, як це зробити більш цікавою, якщо, наприклад, там, не знаю, там пара така, хто сьогодні миє посуд? От, типа, ти помер?
Той, хто вмер, той мий посуд.
<laughs> Ну.
Давай. Я думаю, що є більш приємні способи це вирішити.
Ага.
Картки в тебе є на руці. Вони, позначка зліва буває синя, жовта і червона. Синю ти можеш грати в свій хід до того, як відкривати картки, і робити те, що на ній написано.
Угу.
Жовті, вони в будь-який момент граються, там, по-моєму, щоб заборонити дію комусь, і червоні – це захист від того, щоб вмерти. Потім ти зіграв скільки хочеш синіх карток, зробив, що на них написано, і потім зобов'язано відкрити якусь картку з цих, а вже якщо якась відкрита, то ти повинна наступну за годинникову стрілку відкривати.
Угу.
Вибору нема.
Хто перший?
Тут написано, як хочеш. Хто хочеш перший.
Давай ти.
А, і картку тільки після того, як ти відкрила і вижила, після того ти добираєш картку.
Угу. Але я ж можу не користуватись ними.
Можна користуватися. Можеш просто, насправді, можна перший хід просто відкрити.
Угу.
Я так і зроблю.
І добираю за це картку.
Це...
Клац-клац, да, нема бабах. Але тепер ти будеш зобов'язана оцю відкрити, після того, як зіграєш картки.
Хе-хе-хе. У мене є така карта, замініть у барабані картку клац-клац на бабах. Але ми ж не знаємо, де бабах, правильно?
Так, але ти після. Так, але клац-клац ти замінюєш, і ти після цього ще раз ходиш.
Чи що?
Це ти, типу, така дерзка, що ти, якщо думаєш, що тут бабах, то ти можеш ще раз. Ну, я не знаю, це дерзко грати таке.
Ладно. Давайте я подивлюсь картки будь-якого гравця. <laughs> Кого ж це?
Блін, ну вибирай.
І заберіть одну з карток. О, у тебе теж сині всі, да?
Да. Ну, але ти можеш собі взяти щось, що тебе захистить.
Погано перемішали.
Тобі ось класно шулера взяти зараз.
Дивіться одну будь-яку приховану. З бажанням поміняйте. Ну, так, я так і зроблю, дякую.
Та отож, я б собі сам.
А це відбій.
Да. Але відбій тут не приміщиться, він відкрито лежить.
А, угу. Ну, давайте зіграємо цього шулера. Можна ж дві картки тоді зіграти, виходить?
Да, синіх ти скільки хочеш граєш.
Угу. Подивіться одну будь-яку приховану картку і поміняйте її з іншою.
Ти все сюди граєш, і я думаю, що ти хочеш цю подивитися. <laughs>
І поміняйте з іншою відкритою чи Ой.
Якщо хочеш, ти можеш їх міняти, а якщо там клац-клац, ти не хочеш їх міняти. А якщо.
А, бо я відкриваю.
Да. Якщо там ти просто залишаєш і відкриваєш зараз.
Ну да, я не хочу. Да, я відкриваю.
І отримаєш картку за це. Так. В тебе.
Нагадай, будь ласка, червоні граються.
Це, скоріш за все, захист від бабаху.
Да.
А я граю це, передайте будь-якому гравцеві, у якого карток більше, хід. Це тобі.
Угу, дякую. <laughs> Да, добре. От тягніть, якщо випаде бабах. Ну, це типа як...
Паніка, так. Я знаю, якщо бабах, то ти ще.
Це мене збереж... страховка.
І тягнеш. Так. Ось що мені не подобається, що я розумію, що це карткова гра, але через те, що тут ти, типу, граєш револьвер і ти можеш вмерти, мені все рівно напружено. І я переживаю.
Я ж кажу, треба грати на щось фізичне, на щелбан, на, короче, на ліща.
О, бо, ти з дітьми у дітей набралася.
<laughs>
Так, давай. А діти твої дивляться твої відоси?
Ну, я знаю, що мої учні дивляться тіктоки, 4 клас точно.
Круто. І лайкають?
Да. Лайкають і пишуть: о, моя училка по англійській.
<laughs> Хорош. Так, я дивлюсь на твої картки і собі хочу.
Всі дивишся?
Да.
Ух ти.
І я тобі заберу оцю осічку.
Ах ти. Так, добре.
Але ти можеш мене все рівно вбити.
Але ти ходиш.
Да, ну я оце.
Я тебе можу вбити як?
А ну дивись, як. О, ні, це.
А тут точно є одна.
Ну, з цих двох, да.
<laughs> Да, я тебе розумію, про що ти кажеш.
<laughs>
Так, заміріть, бла-бла-бла-бла-бла. Скасуйте дію будь-якої картки.
А вже пізно.
Я дуже повільно читаю.
<laughs>
Так, і ще раз, оце що значить сталеві нерви.
Дивись, ти прибираєш клац-клац, додаєш бабах, тобто тут буде дві пулі, але вони перемішуються і всі закриті.
Замініть.
Всі закриті знову.
Да, зараз в тебе буде 50 на 50%, а так в тебе буде тільки 33 заряджені, а 66 будуть не заряджені. Тому тобі є варіанти це зробити.
Але у мене нема. Ну, у мене зараз немає.
Да, тому я тобі пропоную зробити стальні нерви, зарядити.
І я теж це хочу зробити.
Давай. Ти зробиш.
Краще я потягну вас всіх на дно.
Оце ми скидаємо.
Угу.
Скинь цю картку.
Так.
Ми заряджаємо пулю. Додаємо цю бойову. А тут, кстати, була бойова? Наступна. А, ти як?
<laughs> Клас.
Фу.
Це як мікрооргазм тільки що іспитала.
Ой.
<laughs>
Оргазм – це маленька смерть, а тут маленьке рятування від смерті.
Чого?
Так є, так кажуть, але не в Україні.
Це кажуть ті, хто не їбався. Фу, я сьогодні чуть не помер. Фу.
Та ні, ну типу, ти так. Ти стільки переживаєш, типу, емоції, що ніби помираєш трошки.
Угу. Навпаки, я відчуваю, що я живу!
<laughs> Ну да.
Я живий!
<laughs> Я їбався.
<laughs> Так, а можна мені ще взяти чи ні?
Ти не відкрила, ти береш тільки коли відкриваєш, тому ти зараз просто відкриваєш. Бо я знаю, яка в тебе картка, і ти нічого не можеш зробити.
Угу.
І тепер добираєш. Так, я знаю, що ти можеш відмінити мою картку, мені це не подобається. Тому я граю паніку. Ти не відміняєш.
Угу.
Так, я гляніть картку револьвера, якщо випаде бабах, ходіть ще раз. Я через бабах, я відкрив.
А, да, ти себе.
А я спанікував. Ми з Грицем придумали, як це відбувається. То, типу, ти стріляєш трішки мимо себе, і якщо клац-клац, то ніхто не помітив, знаєш.
Ага.
А якщо бабахнув, а ти не вмер, значить треба ще ходити.
Угу.
Я добираю картку. Я беру адвоката, граю. Він бере з відбою будь-яку картку.
Ух ти, що це таке?
Я беру шулера.
А. Ага, я маю тобі показати свої, так?
Ні-ні-ні.
Чи ні?
Я граю шулера, подивіться будь-яку приховану картку. І за бажанням поміняйте. Я не бажаю поміняти, я оцю відкриваю, клац-клац, беру картку.
А ми маємо один убрати?
Ні, це скільки тут заряджено?
Ти ж вистрелив. А, давай так хоча б зробимо.
Показуй.
Що?
Добре. Отут одна з цих трьох.
Капелюх. Да, капелюх. <laughs>
Капелюх, да.
Передайте хід будь-якому гравцю, у кого карток більше, ніж у вас.
Ну, передай.
Прошу.
Кому це ти передаєш?
<laughs> Не знаю.
Так, мені хід. О, медіум, подивіться на більше трьох карток.
Ніфіга собі. Ніфіга собі, це найкраща карта взагалі в світі.
Та да, найкраща.
А ти маєш відкривати зараз, да?
Да.
<laughs>
<laughs> Але я можу щось. Ну ось, я ось в мене осічка, але ти можеш її відмінити. Я не хочу через це. Тому я.
Якби ти не сказав, я би.
Ну, я знаю, я тобі підказую, да.
<laughs> Ну, ти по-чесному граєш.
Ні, я виграв. Я заряджаю ще пулю, додаю третю.
А, о, клас!
Оце прибирається. В нас тепер 50% що?
Я зрозуміла.
Бля. Блін, навіть на двох напружено. А ви в шістьох оце граєте.
Угу. А скільки? 6 людей.
Да.
І скільки тоді карток?
Стільки ж, воно так само грається, просто якщо ти вмер, то ти вибиваєш і дивишся, як інші.
До фіналу, до двох.
Ну, у мене є осічка. Я граю це. Ти мене вб'єш?
Ходіть знову. Та ні, давай.
Добре, я добираю картку і.
Угу.
Добираю картку. Все, це ти ходиш. Тоді відміні. Наступний раз, коли якусь картку буду грати не осічку, відміняй її.
Та понятно. Ну, я просто дала шанс тобі.
Да, тепер тобі оце треба тягнути.
Ну да, уже. Все, я вмер.
Да. Оце перемога.
Угу. Клас.
Отака гра. Диви, ну, блін, цим цікаво.
Гарна гра. Так.
Ну, дивись, навіть вдвох ми швидесеньку партію так зіграли, і все рівно навіть я відчув, що, блін, прикольно. Ось цікаво в неї грати оце. Але мені здається, що важко зрозуміти, кому вона, бо, ну, давайте пограємо з вами ось в таку рулетку.
Угу. <laughs>
Зазвичай настілки це таке сімейні, приємні посиденьки, а тут гра, де ми вбиваємо себе, це через тему дуже важко це якось продати.
Ну да, сам сюжет він такий.
Плюс сам, ну, коробка, мені здається, не привабливо виглядає.
Мені щось із Ктулху, наче зараз вилізуть ці щупальця, здається. Я вважаю, що цю гру треба грати на щось. Тобто, як я на початку сказала, треба, ну, добре, не на фізичне насилля, щелбан це таке, але на якісь...
Фух, дякую. Але я вже відчував, що зараз ти мені будеш давати шалбани.
<laughs> Ні, так ти мені маєш давати тепер. Це не в моїх інтересах, я не хочу. Ні, ну можу чашку потім помити свою. <laughs> Да, клас, дякую. Мені сподобалось.
Коротше, отака українська гра, яка, мені здається, досить цікавою за механіку, вона прям прикольно працює.
І проста, насправді.
Да, дивись, ми просто, ну, ми ж стали грати зразу, я тобі навіть не пояснював правила заздалегідь.
Угу. Да, дякую.
І, ну, додатково ще тут така штука, що ці карти дій, якщо закінчаться, то ми їх не перемішуємо. Тому вона все рівно досить швидко закінчиться. Типу, за 20 хвилин ми її зіграємо.
Угу. А, типу, закінчуються, ми з бою не беремо.
Закінчаться картки, і ти просто, ой, ти такий сидиш, без карток і просто тягнеш і такий.
Ну, хочу подивитися, де було. Ой, ну тут би... Ай.
Все рівно, ну тут би я вже.
Да.
Але в мене є була броня.
Ну, я могла заповіти, але...
Та да, могла мене.
Та...
Отака гра.
Клас.
І я в неї колись грав ще в прототип. І я такий, блін, да, прикольно, знаєш.
Та, ти був як це називається?
Ну, вона була вже тоді готова, просто її ніхто не хотів видавати.
На тобі тестили її?
Да, мої тестери.
Клас.